Всім привіт! Зараз пройшов такий <laughs> прикольний бій. Е, майже е, весь урон е, з дистанції чотири тисячі шістсот. Е, тому, можна сказати, снайперив, прикривав, але прикривати теж треба вміти, тому що інколи буває так, що стоїш, світиш, а ніхто не відстрелює, хоча за тобою багато народу стоїть. Ну, інколи парочка, а потім дивися їх статистику, а там якісь черті, які навіть не розуміють, що навколо відбувається. Ну, бій мені сподобався. Гарний урон, але сьогодні щось мені максимально відкручують. Для порівняння я відкатав на прожеті дев'ять боїв, на Ксорі я випадково зайшов бій, але все одно це була перша перемога за ті катки, які я відкатав. Ось дев'ять боїв, дві перемоги. Максимально відкручують, якась дичина. Отже, сам бій, всім гарного перегляду. Ну так, сам бій. Іду зразу на відстріл на Е три. Інколи, ну, я частіше на Бороску катаю, тому я за більше часу їжджу на те ж саме місце і намагаюсь від, ну, відловити Л Т, які становляться на свої позиції, щоб вони потім мені боком не, ви... не вилізли. Тут ЛТшки їхні займаються якоюсь фігньою. Бурасик пішов світити, але йому трішки не повезло.
Тартойс теж вибрав для себе не таку гарну позицію, куди він поїхав, тому що буде туди-сюди ну, повертатись, тому що з цієї сторони ми йому набрасуємо, тільки він у нас поворачується і йому стандарт Б накидає, тому він буде тільки крутитись. А на прожиті, як показує практика, краще максимально звестись. Так, це не гарантує стовідсоткове попадання, але е, більшість випадків воно буде залетати. Ну, це можна казати за всі танки, але е, тут майже весь час летить куди потрібно. Барасик пересвітив, але зараз його засвітять. Ну, можна сказати, що я його тільки розбирав, але доб'ю не я. Санлак стоїть, чогось чекає. Мабуть, не так сильно хоче заробити, ну, розвідданих, тому чогось вичікує. Але ми не горді, тому їдемо за розвідданими.
Тут якраз нас ТТшка чекає. Ну, у Еміля буде через раз летіти. Ну, тут звівся і воно кудись полетів. Тут і звівся, ну теж таке собі. Чекаєш, щоб заряд... ну, дозарядився снаряд, але він летить в гусеницю і... І таке собі, якщо чесно. Тут я старався нікуди не лізти, інколи краще почекати і затащити, чим кудись полізти, і кобра могла б мене отак просто з'їсти. Тому я вирішив нікуди не поспішати. А то, що я фуловий, це в кінці все зміниться. Я просто упорюся і доберу двох, і при цьому, ну, там сам недобитком залишусь, але я не парився, тому що в мене Х П вистачало. Тут трішки не полетить.
Ну, а зараз їду розмінювати своїх ХП. Ось такий бій. Сподіваюсь, вам він сподобався. Всім гарних каток і до побачення.